Понеділок, 9 жовтня. Він наставлятиме лагідних на правду, навчить лагідних своєї дороги. Псалом розділ 25, вірш 9. Ставлення цілей у нашому служінні Єгові допомагає нам підтримувати напрям і мету в житті. Але ці цілі мають відповідати нашим можливостям і обставинам, а не іншим. Інакше ми будемо розчаровані та знеохочені. Луки, розділ 14, вірш 28. Кожен слуга Єгови займає особливе й цінне місце в його різноманітній родині. Єгова привів нас до нього не тому, що ми були кращими за інших, а тому, що він зазирнув у наші серця й побачив, що ми лагідні й бажаємо, щоб нас навчали й формували. Ми можемо бути впевнені, що ви щасливі, коли ми робимо все можливе для ваших послуг. Наша витривалість і наша вірність показують, що ми маємо щире й добре серце. Луки, розділ 8, вірш 15. Тож давайте продовжувати віддавати Єгові найкраще з нас. Якщо ми так зробимо, то матимемо підстави радіти тому, що ми самі зробили. Галатів, розділ 6, вірш 4.